Ей, малишня карандашня. А де ви? Опана. Не зрозумів. Ну, йдемо шукати. Хо-хо-хо-хо! Оце тобі новості. Привіт, хлопчики і дівчатка. А що це ви тут робите, га? Оце тобі. Ти нащо їх привела сюди на мою постіль, га? А ну давай забирай до себе в ящик свій. Да, і не треба дивитися так на мене, як на ворога народу. Хлопці і дівчата. Всі до себе в свій ящик. До побачення, телебачення.